Дивіться, ми з Соломією їдемо на Буковель. Лишаємо Тоні на Соломіїну маму. І гляньте, як ми заповнили холодильник.
Цей сирник він зацвив.
А я вам ще покажу наш сирник, який Соломія лишила Тоні. Гляньте.
Андрій, май совість!
Я думаю, що Тоні вже не варто його давати. Ну, типу, знаєте,
Ні, я, знаєте, я вам...
тут в нас є, дивіться, огірки одні і в другі. Ну, типу, ви поняли, якби це одне і те саме, але якщо поставити в різні дві посудини, їх більше є. Круто. Це Соломіна мама зварила нам ще місяць тому, воно теж тут стоїть. Це Соломіни, це що, чи, да?
Ні, це зелена гречка, я Тоні блінчики зроблю. Ні, просто я Тоні все готую свіже.
Вот, що я... Я вам казав, що я 12, я вам казав, що я 12 кілограм втратив за останні <laughs> 3 місяці.
Ні, дивись, <laughs> це зелена гречка, це кіно.
А це кіно, а це за...
А це макарони твердих сортів, коричневі, бачиш?
Я поняв.
Все, більше нічого нема.
То кусочок м'яса я собі купив. То стейки собі замаринував, пацани, я вам кажу.
А вот це Тоні, Тоні їсть це.
А Тоні в нас травоїдний. Ну тут же, правда, є ікра, Філадельфія, сметана, молоко, тунець, ще одна Філадельфія.
Якісь остатки. Але Тоні це не їсть.
То ми ж це не п'ємо, що це таке?
Ну, це я купила Тоні безлактозний йогурт просто.
Ми ж не п'ємо йогурти.
Він буде пити, як нас нема. Безлактозний. Буде пити, щоб какати не хотів зразу після.
А мамі сказали, що ми весь холодильник заб'ємо, якщо що, що ви не
Насправді це вийшла така ситуація.
Ладно.